Друзі, я уже вдома, у себе на кухні. Хочу ж показати вам, яких я нарвала трав. Значить, цього разу я взяла багато м'яти різної. Ну, давайте почну з цієї. Отже, це у нас меліса, і це такий пучечок найбільший, тут його чимало. Я навіть буду засушувати. От. Ну, поки вона свіжа, трохи полежить в холодильнику, я відкладу декілька гілочок, щоб заварювати її свіжою. От. А інше засушу собі. Вона дуже зараз пахне, коли я її трошечки так потрогала, вона вже на всю кухню пахне. Найсильніше якраз вона і пахне з усіх інших трав. І в кульку також, коли в торбинці я несла додому. Далі із м'ят я ще вирвала, ну я показувала вам там оцю перечну м'яту, перцева, так? Вона українською буде. Ну і російською я розумію, що перечна, пам'ятаю. Ось е, така вона, її ні з якою іншою м'ятою не можна, е, скажімо так, спутати, тому що у неї такі гілочки одночасно і зелені, і трошки такі фіолетові. Коли вони вже старі, то вони взагалі такі коричнево-фіолетові і довгі листочки. Ось такі от. Це мені на ліки, шлунок лікувати, я вже вам розказувала. Така от красива кучерява м'ята. Дивіться, яка вона гарна. Бачите? Ну, так мені колись розказувала свекруха, що це кучерява, тому що ну, така от у нас росла на дачі. Така меліса і перечна м'ята росла. Так, далі показую, пропустила ж шалфей. Ось такий пучечок гарний, пригарний. Чимало так нарвала. Дуже гарненько цей шалфей у мене йде зараз у м'ясні страви разом із тім'яном. Ну, дещо засушу, дещо поки що буду використовувати свіжим з тім'яном. Ось дивіться, який пучок гарний тім'яну нарвала. Тім'яну теж багато нарвала. Або ж це чабрець українською мовою. Навіть ще квіточки фіолетові є на ньому. Ось такий от тім'ян, його також не можна ні з чим спутати. А, хоча я спутала вночі, ну не вночі, а пізно ввечері з розмаріном першого разу, коли ходила рвати, то листочки теж довгі, і чомусь я навіть не нюхала. Там, ну, в принципі, там такий вітер був, що навіть і не понюхаєш. Так, і я думала, що я нарвала тоді і чабрецю, і розмарину, а виявилося, що я два пучки чабрецю принесла. Цього разу я принесла і розмарин. Зараз ось він. Його не дуже багато, як бачите. Бачите?
Хоча я потім знайшла ще один е, кущ, коли знімала вам відео, то побачила його, а от коли вже зривати пішла, то знов про нього забула. А це ще з першого куща, той найперший, який був маленький. Значить так, далі. Далі щось дуже схоже на чабрець, ось на цей, на тім'ян, але це не чабрець, не тім'ян, дивіться, теж має фіолетові квіточки, вони вже відцвіли. От, і отакі от листочки, ну тут, правда, зелені довгі, а тут вони такі трошки мають такі, як ніби білий, білий, і трошки не то, що вони волохаті, якісь такі м'ягенькі. Але вони по запаху, ну, дуже схожі на чабрець. Ну, ну, просто як ніби щось, єдине, що оці навіть трошечки більш виражені, вони більш сильніші. І я ось подумала, можливо, це якийсь різновид чабрецю. Ну, я так думаю, що, можливо, вони ж є навіть не одного сорту. Тобто, можливо, це ось так от поруч покласти. Можливо, це ось такий є чабрець і ось такий є чабрець. А можливо, це навіть тім'ян і чабрець. Ось так от. Це теж, теж також може бути. Тому що е, я читала в інтернеті, що, в принципі, вони розрізняються, хоча, ну, багато людей називають їх е, однаково. От, якийсь листочок чи сміття. Але ж кажуть, що я читала, що ще і це може бути дві різні трави, чабрець і тім'ян, це нібито дві різні. Не знаю, друзі. Так, розмаринчик вам показала і цю м'яту також показала. Отакий у мене набір. Дуже-дуже задоволена, друзі. Виявилося, що можна рвати, різати усім, будь-хто може туди прийти, тому що потім, коли я почала уже ці трави собі також нарізати, у мене був ніж з собою, я ножиці не взяла, краще б я ножиці взяла. От, то потім ще прийшла мама з дівчинкою, з дитинкою, по-моєму, на відео вона там є в кінці. От, і вона також рвала. І я у неї перепитала ще раз, чи можу я також рвати трави. Вона так здивувалась від мого питання, що вона спочатку взагалі не могла второпати, що я від неї хочу. Ну, хоча я правильно сказала їй це чеською мовою, тому що я там підгледіла спочатку в перекладач, <laughs> цю фразу для себе переклала, потім неї запитала, а вона навіть не розуміла, чому я питаю дозволу. Вона каже, і поки вона второпала, що я від неї хочу, вона засміялася і сказала, ну так, можете, можете, я теж ось беру. І там, типа, всі люди можуть брати, всі, хто хоче, можуть брати. От, я думала, що це беруть тільки ті, хто вирощував ці трави, а виявляється, ні. Ну, просто всі, хто хоче, хто може, залюбки можуть підійти і нарвати цих трав.
Ця ніч у нас буде ще холоднішою, передають мінус один, мінус два. От, я не знаю, як там уже будуть інші трави себе почувати, особливо, ну, меліса, тому що в неї такі, бачите, ніжні м'якенькі листочки. А, і як ви бачите, я не нарвала базиліку, тому що м, його майже не було, а той, що залишився, він померз. Він померз, скрутився, такий був закручений і почернілий. Ну, в принципі, без базиліку я й переживу. От, і у мене ще трошки його залишилося. А цими травами я, ну, дуже задоволена. І оскільки ця ніч буде вже навіть морозною, то я вважаю, що я ось такий гарний зібрала урожай. Можливо, навіть хтось скаже мені такий докір закине, що чого я не могла піти і купити цього. Могла піти купити, але знаєте, якщо це можна взяти безкоштовно, то чому не можна? Я ж бачила, що, ну, багато людей там ходять і зривають собі спокійно. І я ж навіть двічі перепитувала, і всі мені казали, що так, можете. Тобто ніхто за це ні оштрафує, ні насварить. От, і я взагалі дізнаюся на наступний рік, якщо все буде добре і буду далі тут жити, то я навіть дізнаюся, чи можу я там на, які, на якийсь із грядок щось сама посадити, посіяти. І я це залюбки буду, друзі, робити. Ну от просто залюбки. У мене аж душа цього бажає. Хочу щось сама вирощувати. Ну все, друзі, буду закінчувати. Такий огляд вам зробила. Усього вам найкращого, найдобрішого, найсмачнішого. Я вас всіх обіймаю і до нових зустрічей!